Про якості води зі скелі та води з-під крану. Ось про що просили наші глядачі розповісти, залишаючи коментарі під сюжетом про небезпечні джерела міста. Нагадаємо, він вийшов в ефір двадцять другого березня, і в ньому ми висвітлили результати аналізів санітарно-епідеміологічної станції, за якими найкращою водою, яка відповідає всім вимогам, була названа вода із джерела на Броварі, а найгіршою – вода по провулку восьмого березня, в якій кількість нітратів збільшена у три рази та наявна кишкова паличка. Отже, ми вирушили до скелі, до джерела, яке користується великою популярністю та на воду якого перейшли ті, хто до цього вживав небезпечну.
Взагалі-то ми брали воду по восьме березня, але там сказали, що не можна вже пити. І то це ми тепер почали тут брати. Нормально, вода як вода.
Тут практично у будь-якій порі можна зустріти людей з пляшками, ідуть та ідуть.
Ви десь поруч живете, сюди ходите?
Ні, працюємо. Беремо водичку тут. Тільки відкривається тут сезон, як кажуть. З нею щось не так з водою?
Чи все гаразд з водою, ми прийшли запитати у фахівців, адже дане джерело є дуже популярним та в народі кажуть, що найкращим у місті.
Колодязь знаходиться на дуже великій глибині, там скальні ці породи, і такого забруднення немає, тому ця вода гарної якості.
Втім, навіть з цією водою час від часу бувають проблеми, особливо якщо її довго не використовують.
Але бувають деякі періоди могла застоятися чи, чи то тоді декілька разів ми знаходили там перевищений вміст кишкових паличок.
Саме тому фахівці регулярно проводять аналізи раз у квартал. Зараз якраз час, тому ми подамо вам найсвіжіші дані. Паралельно фахівці санстанції відбирали воду, яку постачає комунальне підприємство «Водоканал». Зразків було взято більше десяти з-під кранів дитячих садків та шкіл різних мікрорайонів міста.
Ну, зазвичай вода у нас відповідає вимогам державних санітарних правил, гігієнічні вимоги до води питної. От. Іноді у нас по результатах минулого року були виявлені деякі перевищення по вмісту заліза.
Звідки у воді залізо? Або з річки, або з труб, по яким вона тече. Втім, ці показники незначні і на здоров'я людини практично не впливають, пояснює фахівець.
Якщо вже там набагато більше, то вода тоді стає бура, вона може бути червоного кольору, то тоді взагалі її е, ніхто не споживає.
Отже, за результатами проведених досліджень ми повинні знову попередити про небезпеку. У цій воді виявили кишкову паличку, так само, як і по провулку восьмого березня. Таку воду краще не пити сирою, її потрібно кип'ятити.
Це не означає, що при вживанні такої води одразу виникне кишкова інфекція, але це говорить про те, що ця вода є небезпечною.
Кишкова паличка у воді, скоріше за все, від споруди, яка качає воду, вважають фахівці. Щодо решти показників якості, як то нітрати чи вміст заліза, то вони у нормі. Воду пити можна, але не сирою.
Що ж до води з-під крану, то вона відповідає всім санітарно-гігієнічним вимогам і здоров'ю не загрожує. Нагадаємо, що за попередніми дослідженнями найгірша вода міста тече у джерелі по провулку восьмого березня. Її не можна давати дітям до трьох років, а дорослі повинні перед вживанням кип'ятити. Зрештою джерел ситуація краща, але майже всюди фахівці виявили збільшення норми нітратів. На п'ятнадцять цілих три десятих міліграми більше норми у воді з артсвердловини по вулиці Грушевського, шістдесят два. На тринадцять і три міліграми нітратів більше норми у джерелі біля водоканалу, на десять і одна за адресою Білокоровицьке шосе, двадцять п'ять, та найменше нітратів у воді з джерела, яке на Броварі. До речі, саме цю воду вживають і самі фахівці санстанції.
Я проживаю в квартирі, вживаю воду нашого водоканалу для господарських потреб, а для питних потреб я вживаю воду на броварі з джерела, яке є на броварі.
Якість води не стала, вона змінюється відповідно до пори року або під впливом зовнішніх факторів. За ситуацією слідкують фахівці санітарно-епідеміологічної станції. Тримаємо руку на пульсі і ми.